Розвідувальний дрон Збройних сил України зафіксував тренувальний табір окупантів на острові Джарилгач у Херсонській області. Цей острів ще називають українськими Мальдівами. Згодом наші військові максимально ефективно відпрацювали за координатами за допомогою «Хаймарс». Відстань від табору росіян до наших позицій становить щонайменше 60 кілометрів. Окупанти ще у травні цього року облаштували на острові Джарилгач полігон, де почали навчати нещодавно мобілізованих солдатів. Росіяни шукали на острові більш-менш безпечні місця, адже вважали, що це та відстань, яка для української зброї поки що недосяжна. Вважали до того моменту, як прилетіло. Ну, хоч на Мальдивах побували. Родичів усіх цих російських мобілізованих миттєво записали у дуже довгу чергу на отримання одного кубометра дров.